Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу вам розказати про те, чому люди не хочуть грати в настільні ігри. Вірніше, я поділюся з вами своїми думками з приводу того, чому настільні ігри не такі популярні, як нам би з вами цього хотілося. І почнемо з першої причини. Перша причина, тому що в настільні ігри грати не круто. Причому не просто, що є круто, а є так собі. А тут прямо такий, знаєте, концентрат некрутості настільні ігри. Поясню на прикладі. Якщо, наприклад, в якомусь фільмі автори хочуть показати, що герой дуже розумний, то вони обов'язково вставляють сцену, що він грає в шахи. Навіть сам з собою, особливо сам з собою. Типу, всі навколо нього тупі, але він один розумний, перемогти себе може тільки сам. Якщо автори хочуть показати, що герой такий, знаєте, крутелик, крутелик, холоднокровний вбивця, то він обов'язково буде грати в покер. В покер, можливо, навіть протягом фільму переможе головного засранця в покер, чим покаже своє домінування. А тепер уявіть, що можна сказати про героя, який протягом фільму грає в настільні ігри. Правильно, це обов'язково якийсь дивакуватий чмошник, який несерйозний другорядний персонаж, на якого можна взагалі не зважати. І максимум, куди він попадає, це в комічні ситуації. І взагалі, ви помітили, скільки піару вливається в покер? Таке враження, що покер – це найцікавіша в світі гра. Хоча, якщо розібратись, ну, це посередня гра на блеф. Приберіть справжні гроші від покеру і нічого цікавого. Або навпаки, добавте в гру «Шериф з Ноттінгема» справжні гроші, там таке рубілово почнеться, що покер відсмоктує. Ну подивіться, майже в будь-якому фільмі. Або головний герой з друзями грає в покер для розваги, або головний герой в ключовому моменті або сильно програє в покер, і це якось змінює хід подій, або навпаки в кінці виграє. Навіть є багато фільмів, які просто про покер, де протягом всього фільму або герой готується до якогось важливого турніру з покеру, або він на початку фільму якийсь лошпек в покері, а потім протягом фільму виростає до крутого чувака і всіх перемагає. Я щось не пам'ятаю такого фільму, щоб, знаєте, на початку фільму головний герой грав в Уно і Монополію, а потім доростає до Браса Бірмінгема і після цього всі дівчата його. До речі, про монополію. Монополія і є другою причиною, чому ніхто не хоче грати в настільні ігри. Верніше, не монополія, а те, що ніхто не знає, які ще настільні ігри зараз існують. Тому що в який фільм не глянь, настілка для розумних – шахи, настілка для крутих – покер, настілка для всіх інших – монополія. Куди не плюнь, головні герої грають в монополію. І давайте будемо чесними. Ну, на сьогоднішній день монополія – це шляпа. Ні, я розумію.
дев'яносто років тому, коли монополію винайшли, це була крутезна гра, нічого подібного тоді ще не було. Але come on, пройшло вже дев'яносто років. Ніхто ж не користується телефоном, який було виготовлено дев'яносто років тому. Або ніхто не їздить на машинах, які було виготовлено дев'яносто років тому. Всі в своєму житті використовують найновітніші технології, але чомусь все одно вперто продовжують грати в монополію. Для мене взагалі партія в монополію – це як ремонт. Її можна почати, але не можна закінчити. Як ремонт, так і в партію в монополію можна закінчити в двох випадках. Або у когось закінчились гроші, або вольовим рішенням, бо скільки вже можна. І третя причина, яка теж стосується монополії, люди вважають, що настільні ігри – це нудно. Тому що у кожної людини є минулий травматичний досвід гри в монополію, коли ви сіли грати і так і не дограли. Тому що хтось протягом гри помер, хтось женився, хтось взагалі пропав. Я пам'ятаю, в дев'яності роки, коли монополія з'явилась на пострадянському просторі, це був як ковток свіжого повітря. Це було щось таке прогресивне. Бо до цього були ігри, тільки, знаєте, ото кінь-двинь. Кидаєш кубик і ходиш. І все, від тебе взагалі нічого не залежить. А тут кидаєш кубик, ходиш, і ще щось купляєш, і ще щось продаєш. О, як це було круто! Я пам'ятаю, в дев'яності роки прям всі грали в цю гру. І дорослі, і малі. Я сам пам'ятаю, багато партій зіграв в цю гру. Але, якщо чесно, не пам'ятаю, щоб ми хоч раз дограли її до кінця. Якщо хтось дограв цю гру, напишіть в коментарях, що там в кінці. Може, якась там заставочка чи що, бо я не знаю. І наступна причина, чому дорослі люди не хочуть грати в цю гру, це тому, що настільні ігри – це для дітей. І от я не розумію, що це за відмазка така. Добре, настільні ігри для дітей, а для дорослих що? Бухать? І ви знаєте, я думаю, що ця причина набагато глибше, ніж здається на перший погляд. Просто все наше оточення якось підводить нас до того, що як тільки ми стаємо дорослими, то ми всі повинні стати унилим гівном. Просто подивіться, поки ти дитина, у нас куча розваг, куча. У нас є всякі гуртки, розважальні центри, просто на вулиці побігать. А, а коли ти дорослий, все, їж, пий, розмовляй, максимум танцюй. Подивіться, скільки зараз є розважальних центрів, а скільки кафешок. От візьміть і порівняйте дорослий день народження і дитячий день народження. На дитячому дні народження будуть квести, майстер-класи, ігри, просто побігать на батутах попригати. А на дорослому день народження п'ємо, їмо, розмовляємо. Максимум підемо потанцюємо, щоб воно утрамбувалось, щоб ще більше можна було їсти, пити, розмовляти. Просто якщо б, наприклад, мені в дитинстві друг мій сказав, приходь до мене в гості, будемо їсти, пити і розмовляти. Я йому сказав, ти що, Дурачок чи що? От мені вчора, наприклад, мій шестирічний син каже: папа, підсади мене на дерево. Я йому кажу, навіщо він? Просто хочу залізти. От я його підсадив, він заліз, доліз максимально високо, як тільки зміг, звідти покричав: «О, я на висоті!» І зліз. Просто дитині було цікаво. Ви уявляєте ситуацію, щоб дорослий це просто так заліз на дерево, що йому не треба його обрізати, ніхто туди не закинув сумку з грошима, а просто треба залізти на дерево. І я не уявляю. Все наше оточення підводить нас до того, щоб ми, дорослі, переставали займатися різними активностями, а просто дивились, як інші цим займаються. Ну дивіться, діти грають в футбол, а ми дивимося по телеку, як інші грають в футбол. Діти створили рольову гру і грають між собою. Ми йдемо в театр, дивимося, як інші грають. Діти взяли іграшки і створили для них якийсь всесвіт, і у них якийсь там сюжет. Ми йдемо в кінотеатр, дивимося на чийсь інший чужий сюжет. Просто це ж дорога в нікуди. Ви розумієте? Ми так до чого можемо дойти? Що ми перестанемо займатися сексом, а будемо дивитись по телеку, як інші цим займаються? Ой. Наступна причина, чому люди не хочуть грати в настільні ігри, тому що це дорого. І тут я вам скажу, я розумію. Якщо ви до цього ніколи не грали в настільні ігри, і все, що ви бачили з настільних ігор, це Монополія Гаррі Поттер в Аврорі за сто п'ятдесят гривень, то я згоден. дві тисячі гривень за коробку – це якась захмарна сума. Що, ну, знаєте, мій, мій знайомий, коли побачив, каже: ого, ти що? Оце колода карт і куча дерев'яшок, і оце дві тисячі гривень. Та я сам це виріжу і на принтері роздрукую. Мені це обійдеться в тридцять гривень. І все. Але ж в настільній грі головне – це не дерев'яшки і не карти. Головне – це ідея гри, механіка. А ідеї в наш час коштують найдорожче. І насправді, якщо розібратися, то навпаки, настільні ігри – це дуже дешево. Ну от, дивіться, візьмемо, наприклад, гру ви купили за дві тисячі гривень. Вона вам сподобалась, то скільки партій ви в неї награєте? Припустимо, п'ятдесят партій. Ну, я вам скажу це так, до прикладу, в мене є багато ігор, в які я награв навіть більше партій. Наприклад, п'ятдесят партій. І кожна партія півгодини, півгодини. Але по-чесному, ті ігри, які коштують дві тисячі гривень, в них партії годинки по півтори, а і навіть дві. Ну, візьмемо по мінімуму. Півгодини партія. п'ятдесят партій по півгодини – це двадцять п'ять годин. Ділимо дві тисячі на двадцять п'ять, отримаємо вісімдесят гривень за годину. А якщо зважити на те, що в гру ви граєте не сам, а як мінімум вдвох, а більшість ігор розрахована на чотирьох учасників, то вісімдесят поділити на чотири – це буде двадцять гривень за годину. Який ви ще знаєте вид розваг, де ви за двадцять гривень на годину нормально відпочинете з друзями. І, до речі, це ще не все. Якщо вам набридло грати в гру, то ви завжди можете її продати за сімдесят-вісімдесят відсотків від її вартості. І на ці гроші можете купити собі нову гру, яка теж буде приносити вам багато гарних емоцій. Йдемо далі. Настільні ігри – це важко. Так, тут я згоден. Не можна просто так купити настільну гру, розпакувати коробку і почати грати. Треба спочатку розібратися в правилах, можливо, зіграти сам з собою пробну партію. Потім розкласти цю гру, пояснити правила всім іншим і тільки після цього починати грати. Але я вам скажу, є багато нескладних ігор, які називаються ігри гейтвеї. Тобто ігри, з яких можна починати грати в настільні ігри. Тобто там нескладні правила, вони нескладно розкладаються, але тим не менш це цікаві ігри, які будуть дарувати вам цікаві емоції. І лише після того, як вам вже набридне грати в легкі ігри, вам захочеться чогось більш складного, то ви вже можете брати ігри більш складні. І до того ж, на сьогоднішній день не обов'язково розбиратися з правилами самому. Зараз є багато настілочних блогерів, які пояснять вам правила, вам треба буде тільки подивитись відос і після цього можна грати. До речі, я теж таким займаюсь. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> Наступна причина, чому люди не хочуть грати в настільні ігри. Тому що немає з ким грати. Знаєте, я би пограв, але ніхто не хоче зі мною грати. Ну, по-перше, існує багато соло-ігор, які якраз і придумані для таких випадків. Коли вам немає з ким грати, ви розкладаєте і граєте сам з собою. По-друге, є багато різних ігор на будь-яку аудиторію. В якісь ігри ви можете пограти зі своїми дітьми. І повірте, зараз є такі ігри, що вам з дітьми буде грати і вам цікаво, і їм цікаво. Це не буде для вас як неприємний обов'язок, знаєте, ой, хоч чимся зайняти дітей. Ні, буде і вам цікаво, і їм цікаво. Є ігри, які ви можете пограти з друзями. Є ігри, які ви можете пограти з батьками, наприклад. Є ігри, які складні, якісь такі, що треба вдумливо грати. Є такі, що можна під пивко поржати, під пивас швиденько пограти. Тобто на будь-яку аудиторію. І навіть якщо ваші близькі люди не підтримують це ваше хобі, ви завжди можете піти в ігротеку настільних ігор. У всіх великих містах є клуби настільних ігор, де люди якраз спеціально і збираються для того, щоб пограти. І навіть якщо в вашому місті немає такого клуба, є ще сайти, на яких ви можете пограти в настільні ігри онлайн з гравцями з усього світу. Один з них, наприклад, Board Game Arena. Якщо вам цікаво, я внизу прикріплю посилання на цей сайт. Наступна причина – немає часу на настільні ігри.
Ця причина, ви знаєте, мені здається, теж випливає із вашого травматичного досвіду з монополією, що всі вважають, що настільна гра – це сіли і вечір пропав. Є багато ігор, які граються п'ять-десять хвилин партія. Отак от сіли, розклали, зіграли, отримали гарні емоції і все, побігли кожен по своїх справах. Є цілий жанр ігор, які називаються філери. Від англійського filler – заповнювач. Тобто ігри, які допомагають заповнити час між якимись іншими справами. Тобто ви, наприклад, зібрались на серйозну настільну гру, чекаєте ще одного гравця, розклали філер. Або навпаки, ви чекаєте якусь людину, щоб там, не знаю, кудись далі піти, поки чекаєте, сіли, розклали таку гру. Тобто знайдіть час, щоб отримати гарні емоції. Знайдіть час на себе. Ну і остання причина в нашому сьогоднішньому хіт-параді – це те, що людині набагато простіше вімкнути смартфон, позадротити в тіктоки, або вімкнути якийсь серіальчик, або просто на телеку щось подивитись, потупити, ніж пограти в настільні ігри. Ну, що я тут можу сказати? І хто тоді більше задрот? Той, хто грає в настільні ігри, чи той, хто задротить в телефон? Просто всі знають, що це не корисно задротить в телефон. Але це нікого не зупиняє. Просто обирайте самі для себе, що для вас важливіше. Поспілкуватись з родичами, друзями і отримати гарні емоції, або просто повтикати сам з собою з телефоном і нічого нового не отримати. В цілому це всі мої думки на цю тему. Якщо ви згодні або не згодні, можете написати свою думку в коментарях. Якщо я, може, пропустив якісь причини, або в мене якась неправильна аргументація щодо цих причин, я вас запрошую до обговорення. Якщо відео вам сподобалось, можете поставити мені лайк, вам не важко, а мені приємно. Якщо хочете і далі мене слухати, можете підписатися на мій канал. А у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Пішов я, когось навчу грати в настільні ігри.